Досі чекаєте добровільний перерахунок військової пенсії або ж не вірите, що у держави є кошти на виплату нових пенсій силовикам? У цьому відео я спростую найпопулярніші міфи про військову пенсію. Тому додивіться відео до кінця, щоб орієнтуватись в актуальних новинах. Підпишіться на мережу права, бо у наступному ролику розповімо про нові способи збільшити військову пенсію. А в коментарях пишіть питання, які виникли у вас під час перегляду нашого відео. Перший міф, який ми чуємо дуже часто від пенсіонерів-силовиків, буде добровільний перерахунок військових пенсій. Ви вже знаєте про постанову Кабміну номер 103, яка у 2018 році скоротила ваші пенсії за декількома показниками. Верховний суд визнав незаконними пункти постанови, зокрема ті, які викреслили із військової пенсії надбавки та премію. Після такого рішення логічно було б перерахувати пенсії силовикам, які були незаконно скорочені. Але рішення Верховного суду лише дозволило повертати законну пенсію через суд в індивідуальному порядку. А от про добровільний масовий перерахунок жодного слова. Пенсійний фонд не збирається самостійно перераховувати пенсії військовим та правоохоронцям, бо для цього у них немає спеціальної процедури. Тільки сам Кабмін може зобов'язати ПФУ зробити такий перерахунок. Чи буде він це робити? Інше питання. Я у цьому дуже сумніваюсь. Роками військові пенсіонери виходять на мітинги, пишуть звернення та петиції, порушують це питання у ЗМІ. Але жодного рішення з приводу перерахунку в Кабміні досі не прийняли. Думаю, це рішення невигідне для них, адже доведеться одночасно збільшити виплати на військові пенсії та ще й виплатити заборгованість за попередні роки. Саме тому немає сенсу коли-небудь чекати добровільних виплат. Поки чекаєте, витрачаєте час і отримуєте зменшену пенсію. До речі, ті 2000, які вам доплатили рік назад, вони тимчасові. Їх можуть забрати у будь-який момент, а щорічна індексація рахується від поточної зменшеної суми вашої пенсії. І після перерахунку ця сума збільшиться, разом з нею і індексація. Другий міф. В бюджеті немає коштів на виплату перерахованих пенсій. Так, ви чули новини про те, що зараз Україна отримує іноземні дотації і з них виплачує пенсії. Але ж зараз ви отримуєте свою пенсію щомісяця, і після позитивного рішення суду пенсійний фонд буде зобов'язаний виплатити вам нову суму пенсії. І в нас щомісяця все більша кількість клієнтів військових пенсіонерів отримують фактично перераховану пенсію. Я іноді читаю коментарі силовиків, які пишуть, що є рішення суду, але пенсію нову вони не отримали. Про цю ситуацію ми знімали окремий ролик. Запевняю, можуть бути інші причини, через які вам не виплатили нову пенсію. Наприклад, відсутність оригіналу довідки про розмір грошового забезпечення в ПФУ або помилка у судовому рішенні. Якщо ви не змогли з'ясувати причину самостійно, зверніться до нас. Ми допоможемо розібратись, чому вам не прийшла нова пенсія. Але не потрібно одразу робити висновок, що просто у держави немає грошей. Ви ж не думаєте, що для когось ці гроші знайшлись, а для вас ні. Міф номер 3. Ми відбираємо гроші у армії, коли судимось за перерахунок. Насамперед, що вам потрібно знати? За перерахунок ви судитесь із пенсійним фондом, а фінансування ПФУ та армії відбувається із різних джерел. І гроші, які розраховані на армію, не можуть бути витрачені на пенсію та навпаки. Більше того, зарплати депутатів не скоротили на користь армії, а навпаки підвищили. А якщо ви хвилюєтесь, що на пенсії військових мало виділено коштів, то поверніться до міфу номер 2 та прослухайте ще раз. Тим паче, що держава сьогодні навіть виплачує великі суми заборгованостей по військовим пенсіям. Про це я детальніше розкажу згодом, тому дочекайтесь. Міф четвертий. Мобілізованим пенсіонерам потім автоматично перерахують пенсію. Відповідаю, не перерахують. За частиною 3 статті 2 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених із військової служби та деяких інших осіб. Після звільнення із служби таких осіб виплата їм пенсії здійснюється із урахуванням додаткової вислуги років. Тобто, простими словами, пенсію тим військовим, які сьогодні знов служать, перерахують у відповідності із новою вислугою, але надбавки та премії, які не доплачують з 2018 року, не повернуть автоматично. Про це у законі жодного слова. І останній популярний міф номер 5. Військовим ніколи не виплатять заборгованість по військовій пенсії. Так, заборгованість по надбавкам, по відсотку чи прожитковому мінімуму виплачується не одразу. Пенсіонери-силовики отримують ці суми у порядку черги, в залежності від того, скільки коштів на це виділяє Кабмін.
Станом на сьогодні наші клієнти отримали виплату заборгованості за рішенням суду до квітня 2020 року. Пенсіонер ЗСУ отримав 32,5 тисячі гривень за недоплачені відсотки до військової пенсії за період з 18 по 20 рік. Отже, борги виплачуються реально. Нехай доведеться почекати 2 роки до виплати заборгованості, але це ваші законні кошти. І чому ви мали б їх комусь залишати? Ще додам наостанок. Не слухайте все, що розповідають навколо про виплати вашої військової пенсії. Перевіряйте всі факти самостійно. А якщо щось не зрозуміло щодо перерахунку або виплати заборгованості, телефонуйте спеціалістам мережі права. Ми аналізуємо всі нормативно-правові акти, слідкуємо за новинами про військові пенсії і точно підкажемо, як можна покращити ваше фінансове становище. Також знімаємо відео на корисні для вас теми. Тому підпишіться прямо зараз на нас, ставте лайк, якщо сподобалось відео, та пишіть коментарі, якщо виникли питання. До наступних зустрічей!